Всім доброго дня! Я лікар-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики медичного центру Dr.David Побракова Алла Володимирівна. І сьогодні я хочу сказати декілька слів про наш медичний проект. Ми є партнерами клініки репродуктивної медицини Ісіда, що в місті Київ. І відтепер разом з лікарями-репродуктологами ми займаємось лікуванням безпліддя. Ми проводимо практично повний спектр діагностики та, що найважливіше, перший етап екстракорпорального запліднення, такий як контрольована гіперстимуляція яєчників на базі нашого центру в тісній взаємодії з лікарями-репродуктологами Ісіда. Завдяки цій співпраці сучасні репродуктивні технології стали доступнішими. І відтепер пацієнтам не потрібно витрачати свій час на рутинні візити до Києва в процесі лікування безпліддя. Тому, якщо у вас є певні репродуктивні проблеми, ми чекаємо на вас в нашому медичному центрі і з радістю допоможемо вам втілити в життя вашу найбільшу мрію.